Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Порохоботам, як відомо, їсти не давай, лише дай шанс зачепитись за чинну владу. Хоч за якийсь проступок, хоч за маленьку дрібничку. От і зараз шайка сивочолого Порошенка вирішила роздути чергову зрадоньку. Так вся орава європейської солідарності налетіла на статтю Валерія Залужного в The Economist та вирішила висловлювати своє нікому не цікаве бачення ситуації. Сам президент України Володимир Зеленський вже спокійно прокоментував статтю головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного про те, що війна перейшла у позиційну стадію, що призведе до її затягування. Під час спільної прес-конференції з главою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн у Києві Зеленський заспокоїв населення, що Україна не перебуває у патовій ситуації. Глава держави нагадав, що 24 лютого 2022 року всі говорили, що Україні недовго залишилося тримати і що майже уся країна буде захоплена. Ось так і має себе вести справжній лідер країни, у якій вирує війна, а не розганяти паніку серед і так розбалансованого горем та бідами народу. Однак така тактика не для порохоботів. Так одіозний політик Микола Княжицький уже накатав величезний пост про те, що відбувається у військово-політичному керівництві країни. Його слова почали розносити як базарні бабки і інші постаті банди екс-президента. Сам депутат висловлює слушну думку, що для підтримки консолідованої позиції наших союзників ми самі повинні проявити максимальну єдність, згуртованість і спільне бачення шляхів перемоги. Однак чинить якраз навпаки. Він звинувачує владу у тому, що начебто оточення президента і сам очільник держави вирішили видовищно побити посуди з військовим керівництвом. Це вже далеко не перша спроба порохоботів вислужитися перед Валерієм Залужним, якому своєю чергою абсолютно по цимбалах, що там верзуться балакучі голови Петра Порошенка. Все дійшло до ручки в той момент, коли журналісти П'ятого каналу запустили флешмоб на підтримку головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Тепер же Княжицький грає ту саму пластинку, пригадуючи, що координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі авторитетно заявив, що стаття генерала Залужного – це один із важливих аргументів, який підтверджує нагальну необхідність подальшої підтримки України. Він налітає із кулаками на Зеленського, кажучи, що отакий із нього вийшов воєначальник наполеонівського штибу і всі провали кидає на плечі очільника держави, який і так має безліч питань для вирішення. Княжицький звинувачує Зеленського, що той начебто елементарно не розуміє, що таке позиційна, а що таке маневрена війна. Йому незнайомі уроки глухого кута Західного фронту Першої світової війни. Кожен, хто вивчав історію, знає, що тодішній глухий кут не означав патової ситуації, бо в листопаді 1918 року німецька армія була змушена капітулювати. Цікаво, а шеф порохоботів Порошенко дуже розуміється у чомусь, окрім піару на допомозі ЗСУ? Які у цього жмуруку спасибо большое заслуги та знання у військовій сфері?
Натомість Княжицький не заспокоїться і далі розціловує руки главкому. Напевно, сподіваючись, граючи на лише недалеким відомому розбраті між Зе та Залужним, отримати хоч якісь погладжування по голівці від глави Генштабу, а потім і електоральні бали після такої співпраці. А може, хоче отримати нового члена партії з гучними ініціалами? Однак всі ілюзії команди Порошенка розбиваються об реальність. Порохоботи – це маленькі шавки, що гавкають до бульдога, тому Залужний в їхню сторону навіть голови не поверне. А особливо цинічним виглядає підсумок депутата про те, що українська влада віддала себе підготовці до президентських виборів навесні 2024 року. Вчора цей геніальний інсайд про вибори 31 березня уже запостив Олексій Гончаренко. Якраз таки на злодії і шапка горить. Ці порохоботи весь цей час активно готуються до передвиборчої гонитви і запихають палки в колеса чинній владі, в тому числі і такими брехливими постами, що обливають брудом керівництво як країни, так і армії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.